Я Морозова Вікторія Сергіївна, творча, креативна, обізнана в сучасних трендах навчання нової української школи, вчителька зарубіжної літератури сьомої школи Дніпровської міської ради. До школи йдуть з великим бажанням навчити дітей, розкрити для них незнаний світ науки, повести цікавими стежками до пізнання світу. Я зробила висновок, що не можна навчати дітей, як раніше. На відміну від попередніх поколінь, сучасні діти вчаться найбільш ефективно за допомогою інтерактивних носіїв, спільних проєктів і завдань. Таке навчання відбувається природним шляхом, ненав'язливо, адже ціль – не передати учням свої знання, а навчити самостійно їх здобувати. Події в Україні докорінно вплинули на формат навчання. Учням доводиться отримувати знання дистанційно. Але це випробування зробило вчителя і учня однодумцями, партнерами, бо кожен з нас стійко тримає освітній фронт, ламаючи стереотипи, стаючи сильнішими, усвідомлюючи, що освіта – це інвестиція в майбутнє. За яких би умов мені не довелось працювати, змінюючи формат, зміст, місце уроку, я буду діяти в педагогічній реальності, намагаючись стати майстром своєї справи. З Україною в серці до перемоги!